Добрий день всім нашим глядачам. От вона, сутність сибірського хаскі. Бачите? Батарея така, знаєте, що ледь руку втримуєш. А йому холодно ще, він лежить і гріється. Ремус, ти нормальний пес? Ти точно хась? Ти десь, певно, де там, трошечки ближче до Америки, десь на Алясці твої предки жили. Гени тобі такі передали, так? Ліг на коврик, підсунув собі під батарею і спить. Ваші теж собаки зимою під батареями гріються? Бо Балу то сидить на вулиці в кучугурах снігу. Ой, вже за нього говорять, то вже треба поміняти, каже, лапку. Ремусику? Добре тобі спиться? Що тобі сниться? Молодець, Хась, молодець. Спи, Ремку, грійся. Вночі приходь до нас, в ноги лягай, грійся, ми тебе погріємо. А зараз вдень грійся під батареями. Добре, що є тепло, каже ще, правда? Світла нема, зато, каже, хоч газ є поки. Ну нічого, все буде добре. Живемо далі, крутимо педалі. Зараз ще вам покажемо трошки Балу нашого. Прикличемо до хати. А от і наш Балушка, голубоокий красавчик. Як бачите, погуляв і припер до хати, лежить на холодній плитці. От з нього, бачите, як стікає. Стікає сніг, бо він же ж не дасть мені підстригти оцю шерсть. Балу, може б ти якийсь разочок дав, друг, ні? Відпихаєш мене, не хочеш, щоб я тобі стригла. Ей, Балу, Балу. Лежиш на тому своєму коврику з дизайнерським ремонтом. Та? Ну, відпочивай, відпочивай, дружок. Вода стекла. Лягай, грійся. Та, лягай, грійся, сушися. Сушися, Балу, сушися. Вон, віжки твої сохнуть, ошейники сохнуть, віжки сохнуть. І Балушка наш чемний песик. Чемний песик, так. Треба хвалити. Стіни повимащував, ще як була осінь і болото було. Сидить і кайфує, кайфарик. Коврик, я ж кажу, дизайнерський ремонт, бачите. Молодець. Головне, що здоровий хлопець, а все остальне буде добре. Так, каже, все, всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть себе і своїх хвостатих псів, і котиків. Балунчик, молодець. Все, відпочивай.